Ось прикріпляю фотографію, щоб ви розуміли, що ми дійсно серйозно ставимося до цієї роботи. Якщо я говорю, що, на жаль, не можемо поділитися, бо це дійсно алгоритми нас кидають на світ. І ви можете бачити, що за останні 28 днів у нас, по-моєму, всього 15 відео мільйонників є. Це маловато, бо у нас здебільшого кожного дня мільйонник. Але тепер літо, і у нас там був невеличкий трабл, то поки що чекаємо, щоб алгоритми утряслись. Ну, це така робота. Це ти весь час борешся <laughs> із багатьма факторами, з алгоритмами, з своєю психікою десь, із вигоранням. Ну, мені повезло, бо в мене є ще інша робота, тому я не настільки зациклююсь, може, десь, як інші автори, які займаються тільки створенням відео контенту. Тому ось так. Коли ти вже розумієш, як що працює, набагато легше.